Всім привіт! Всім привіт-привіт! Так, бігом-бігом. Ми повинні встигнути до закриття крамниці. Так, біжимо. Біжимо. Я не знаю, чи буде мене чутно. Отак я припаркувалася, моя красненька. Дуже гарно припаркувалася. Зрізають дерева. Так, зрізають дерева. Зараз неділя. І мені потрібно встигнути до закриття. Он яка філа з машин. Я повинна перейти дорогу. Ось бачите, там далеко-далеко є світлофор, де ведуться дорожні роботи. І тому одна філа чекає, інша філа, як це сказати, філа, <laughs> їде. І мені потрібно перейти дорогу. Хто мене пропустить? Хто мене пропустить? Ну, будь ласочка. Дякую, дякую, дякую. Так. Дуже добре. Так от. Он, можете бачити, яка чудова сьогодні погода. Так, сьогодні в нас Доменіка. Це неділя. А це означає, що з цієї місцини, де я мешкаю, так, я мешкаю у Римі, але за окружною. <laughs> Ось, і з цієї місцини мені дуже важко добратися до центру. Ось бачите, які італійці сигналять, бачать, що я роблю відео. <laughs> Так от, дуже важко без машини. А оскільки у неділю маман, чоловік маман, <laughs> ходить до церкви відмолювати свої гріхи, що він мене постійно заражує, заражає і наражає на небезпеку. Як чудово, як чудово! Пальми, сосни. Ну, це Рим, це Рим. Так от, він кожної неділі ходить до церкви. Ну, він там не молиться, звісно, він там, знаєте, йому Потрібно з кимось розмовляти. Ось, бачите, велосипедист. От я таких терпіти не можу, коли я їду позаду нього, його неможливо ні обігнати, ніяк. А дороги тут дуже-дуже вузькі. Тому я їх не люблю, цих чеклістів. Так от, він забирає машину, оскільки його машина ще не відремонтована, вже 4 місяці, як він здав механіку цю машину. Ось такий в нас райончик. Але вона не відремонтована. Він бере машину маман, оцю красненьку. От. І якщо я і мама, ми керуємо машинкою, знаєте, дуже лагідно, отак от, щоб кожну ямочку ми об'їдемо дуже-дуже так, внимательно, уважно, уважно, ось, дуже уважно. То він керує, Боже мій, як Бог на душу покладе. І потім він дуже-дуже, от в нього дві руки і обидві ліві. <laughs> Ось. Він все ламає, він все. Он, бачите, яка одна пальма. Так, біжимо. Звісно, цей магазин, куди ми з вами біжимо, він має свою парковку, але вона у неділю дуже-дуже заповнена. Так, позаду мене спортсмен, дівчина. О, яка чудова. О, як моя. <laughs> Ви знаєте, на півдні Італії, коли я там жила, там для отаких спортсменів, для велосипедистів, там була завжди окрема лінія, окрема оця полоса для руху. У Римі такого немає. У Римі як хочеш, так і керуєш автівкою на свій страх. От. Коротше кажучи, ой, який вітер. О, дивіться, скільки лимонів. Скільки лимонів. Ну так, березень місяць. Березень місяць дозріли лімони. Чудово. На фоні такого синього неба жовті лімони. Це дуже символічно.
Я вже кричу у цей мікрофон. Ось, коротше кажучи, він прийшов. Може, ми звернемо сюди? Ану, чи там тупік? Боже, щас кудись не туди зайду. Ану, подивимось. Тупік. О, я так і знала. Не з моїм щастям. Коротше кажучи, він приїхав об 11-й, а магазин закривається. Квіточки, алоє, пальма. <laughs> Ось квіточки. А магазин закривається, зачиняється у 12-й. Ось. Оскільки я була вдома майже півтори місяці, звісно, я нічого собі не купувала. От, зараз мені вже краще. Ось бачите, бігаю тут з вами. От, мені потрібна і зубна паста, і оця мазілка під... А, зараз, не те скажу, під пахви, чи під піхви, но, під пахви. <laughs> Боже мій, боже мій. Ось. І не знаю, отаке все по мелочі, знаєте. А все рівно потрібен час для цього. І оцей магазинчик, тут дуже все коштує не танто, дуже недорого. О, це я. Ось бачите, я вже у кросівочках, я вже в такому легенькому світорочку, світерці і у штанішках. Оці штанці я купувала у Харкові на ринку Барабашова. Це турецькі штанці, тільки вони на мене йдуть, оці турецькі лікала на джинси. Отак цей магазинчик називається Ріспарміо Каза. Ось. Тому ми зараз з вами це все купимо. Всім привіт знову. Так, я вже повертаюсь. Я от думаю, я хотіла, ось, бачите, купила, скупилася. Тут поруч є дуже непогана палестра, тобто спортзал.
Але зараз березень, і йти до спортзалу зараз, ну, це викидати гроші, тому що абонемент коштує приблизно 250 євро. І потім, мені здається, кожного місяця ти платиш приблизно, що в нас тут є, англійські, курси англійського, матрасі, парфумерія. Потім ти платиш 30 чи 20 євро як абонплата за кожний місяць. А я хотіла спитати з приводу пішини, басейну і з приводу класів йога, пілатес, отаке, щось дуже повільне. Так, зараз ми з вами будемо йти угору. Це вже важкувато. Я не знаю, чи буде вам видно сонце. От, і справа в тому, що у серпні місяці в Італії все закривається, зачиняється. І тому з березня нема сенсу вже йти до цієї палестри. Знаєте, це потрібно робити приблизно з вересня місяця. Десь життя починає вирувати у Римі приблизно 15 вересня, коли всі йдуть до школи малі. Ось, і треба у вересні йти у спортзал, якщо дуже треба. Ось так. Зараз всі їдуть їсти пасту. Зараз вже обід. Це я тільки з вами тут бігаю. Боже мій, гора. От Рим, він ось такий. Він на пагорбах, да? На 7 пагорбах. Але навіть ось тут, не в історичному центрі, все рівно вгору з гори, вгору з гори. Тому я завжди у кросівках. Я пригадую, як у Харкові, Господи, я завжди була на підборах. Завжди. Літом це босоніжки на підборах, взимку це сапоги на підборах. Ожеледиця, сніг, ти на підборах. Завжди, завжди на підборах. В мене були одні кросівки, і я їх майже не взувала. У Римі в мене, ось бачите, о, ай, де мої кросівки? Ось. Тільки кросівки. Тільки кросівки. Ой, яке гарне кондомініо.
Так, вже ящірки попросиналися. Боже, мене не було на вулиці, я не була отак, щоб бігати. Чао! Щоб бігати, ходити, я не була 1,5 місяці. От. Два рази я виїжджала. Ось, і дуже-дуже швиденько, щоб забрати документи або ще щось. Дуже швиденько. Ой, ви тільки подивіться, яка гарна погода. Я сьогодні одягаюсь, і я зрозуміла, що я всі свої речі на весну, на літо, вони в мене запаковані у моїй валізі, тому що немає місця, де зберігати у моїй валізі і на антресолях. Ось. І це потрібно її знімати. А осталися тільки такі светери, знаєте. Так я от думаю, може вже і не треба <laughs> їх знімати для весни речі, тому що після зими у Римі, фух, вже не можу, ледве дихаю. О, за мною спортсмен, ледве повзе. Зверніть увагу, <laughs> зараз він з'явиться. Ось, бачите, в такій зелененькій курточці. Так, де ти? Він ще повільніше, ніж я. Де він подівся? Окей. Це якийсь маньяк був. <laughs> Так от, мої хороші, у Римі так. Зима-зима, дощі-дощі, десь плюс 6, плюс 10 градусів жари. І потім, хопа, літо. І ти вся така по цим пагорбам скачеш, як конячка. Фух. Тому я думаю, може і не потрібно. Там в мене такі, знаєте, курточки легенькі, плащики. От я зараз в одному, даруйте за таку відвертість, бюстгальтері і в світорочку одному. І мені дуже жарко. Окей, я йду під сонцем. Ось бачите, знову оця черга з машин, оця філа, тому що там або аварія попереду, або ведуться дорожні роботи. Отут дуже важко перейти дорогу. Тому я вважаю, що через місяць вже буде літо, вже можна кудись попутешествувати, помандрувати, поїхати. І Не буду я цю валізу розпаковувати. Я знаю, що мене дивляться з півдня Італії. От, у вас там з Барі мене дивляться. У вас там, мені здається, зовсім вже літо і дуже тепло. Тому я свою валізу на весну не буду розпаковувати. О, поліцьйоті! Ось бачите, ось такий знак, що дорожні роботи. Так, а мене хтось пропустить. Там же будуть машини їхати. Так, машини. Хтось-небудь, ну хто-небудь, будь ласочка. Мама мія, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ні, не хочуть, не хочуть. Окей, зачекаємо. Ось бачите, там горить червоне світло. Що таке? Будь ласка. А ось цей жовтий такий ящик, це для речей. Угу. Так, все, оцей жовтий. А це для скла. Так, де моя машинка? Ось вона красненька. Так, мені потрібно в інший магазинчик збігати і подивитись, що там є. Зараз вам покажу, що купила. Ой, ви тільки подивіться, яка краса. Ось що це таке? Такі рожевенькі, рожевонькі цвіточки. У мене своя українська. Насолоджуйтесь. <laughs> У мене своя. Так, а це в нас ось такі апельсини. Ну, їсти, мені здається, їх не можна, тому що вони як декоративні. Так, це машинка моя. Зараз я покладу все, що я купила, і піду до іншого магазину. Чау-чау! Ай! Як вам,
7 su 10 dichiarano di aver paura di volare.
дівчата?
Sì, però c'è qualcuno, sentiamo questo messaggio perché è interessante.
Пум-пум-пум-пум.
Io ho sempre avuto una gran paura di volare, ma con l'attività che faccio, ballo in un gruppo folk, poi giriamo il mondo, a suo tempo ho fatto ipnosi dalla mia psicoterapeuta e ha funzionato.
Як вам леопарди?
E
Hai capito?
Такі штанці.
adesso volo un po' tranquillo, ma volo.
Esatto, cioè bisogna comunque stare piuttosto tranquilli perché i dati parlano.
Pensavo che fosse benzodiazepine la risposta, invece c'è anche l'ipnosi.
<laughs> Anche l'ipnosi, anche l'ipnosi. No, effettivamente, cioè, non è una cosa, io quello che dico sempre è, non mi hanno fatto le ali, per cui avere paura di stare così tanto in alto penso che sia fisiologico, penso che sia naturale.
Можна брати.
Poi c'è anche la bellezza di volare.